Товариш Рава, він пише тут, що потрібно дуже остерігатися, щоб не входити, не бути серед тих товаришів, які не мають бажання перевіряти свою роботу, наскільки
שלא להיכנס לחברים שאין להם רצון לבדוק את עצמם, את היסוד של העבודה שלהם, אם הבסיס הוא להשפיע או לקבל. נשמע כאילו יש צריכה לעשות בדיקה כזאת כל כמה זמן.
היא צריכה לתת תנאים
вона істинна, що вони у віддачі чи в отриманні заради чого працюють.
לכל חבר וחבר, שיבדוק את עצמו ואז יחליט, הוא נשאר בזה או שהוא משנה את דרכו.
Чи повинна бути завжди така перевірка в групі? Рав, потрібно надати умови кожному, щоб він перевіряв себе і вирішив би тоді, чи він залишається в цьому, чи змінює свій шлях.
מה זה באמת נקרא לבדוק את עצמנו, את היסוד של העבודה שלנו? איך עושים כזה?
Товариш, а що значить, що людина повинна завжди перевіряти основи своєї роботи?
לפי כמה שהוא מתייחס, איך שהוא מתייחס לחברים, לפי איך שהוא מתייחס לבורא, הוא בעצם יכול לדעת עד כמה
Як робити таку перевірку? Рав, згідно з тим, як відноситься до товаришів, згідно з тим, як відноситься до Творця, він, власне, може знати, наскільки
שהבקשות שלו, קשרים שלו, הם
прохання його зв'язку
כאלה שמושכים אותו קדימה.
такі, що вони тягнуть його вперед.
אבל הוא כותב לבדוק את עצמם, את היסוד של העבודה, אם הבסיס הוא להשפיע או לקבל.
Товариш, він пише, потрібно перевірити себе,
כן?
אנחנו מגלים שמה שחשבנו קודם שזה להשפיע, זה בעצם לקבל.
основи своєї роботи, чи це віддача, чи отримання. Так, каже Рав.
יכול להיות.
Товариш, а ми часто розкриваємо, що те, що ми думали, що віддача, то це насправді отримання.
אז איך עושים? כל הזמן עושים בדיקה כזאת, איך עושים אותה נכון?
Рав, можливо. Товариш, так з плином часу, як ми повинні правильно себе перевіряти?
איך עושים אותה נכון?
Рав, як робити це правильно?
זה לגבי החברים אפשר
Це відносно
מה לבדוק?
товаришів можна перевірити.
לבדוק, אני נמצא בה על מנת לקבל או על מנת להשפיע.
А що перевіряти, питає Рав, перевіряти, чи я знаходжуся заради отримання, чи
אני בודק.
עד כמה שאני מעריך אותם, עד כמה שאני
заради віддачі. Товариш, як я перевіряю? Рав, наскільки я оцінюю їх, наскільки я упокорюю себе перед ними, наскільки я бачу, що вони
מכניע את עצמי כלפיהם, עד כמה שאני רואה שהם גדולים, חשובים,
великі, важливі
ממש נמצאים לפניי
і насправді знаходяться переді мною
כקבוצה אהובה, חזקה, מיוחדת, לדוגמה.
як група люба, сильна, особлива, зразкова.
צריך לבדוק כל הזמן לעומת מה שהרגשתי אתמול, כן?